Представляємось.
Мене звати Іра,
Мене звати Артем.
Мене звати Тоня.
І
і ми всі навчались в одній групі.
так, ви всі навчались в одній групі. У мене до вас декілька питань. Ви не думайте, кажіть перше, що вам прийде в голову.
Окей, поїхали.
І так, хто був ваш улюблений препод?
Артистка. Вона була жорстка жінка така, але крута.
Ліпін був дуже крутий чувак, він розказував класну філософію соціологію.
Ті, хто не валили.
<laughs> Правильно?
Окей, питання друге. Яка була ваша улюблена страва в університеті?
Сосисочка. Сосисочка.
Сирна паличка.
Ні, пиво. Тут можна було купити пиво, реально. На парах.
Нікому не кажи це.
<laughs> Ну це історія, це історія, це історія.
Це було тоді динозаврів.
Да.
Але це був найкрутіший університет, що можна було з 9 ранку вже випити пиво.
Да, дехто ховався отак на задніх рядах в аудиторіях і з трубочкою.
Так нікому не розповідай.
А, добре, це не буде.
Окей, третє питання. Яка була ваша улюблена локація в університеті?
А локація. Які знаки питання.
Корпус Б. Там все там.
Там це був найбільш...
Там все там. Лекторій. У мене був лекторій.
Да, оці великі зали такі з амфітеатром, де можна було сховатися, займатися своїми справами. <laughs>
Ну, а мені подобались маленькі чогось зали, але також в корпусі Б. Вони маленькі аудиторії там під лекційними. Чому? Тому що можна було з усіма поговорити, так, ну, поспілкуватись тісно. Не було великих таких аудиторій, маленькі, і було дуже приємно.
Наступне питання. Який зі всіх курсів був для вас найулюбленішим? Ваш курс.
Перше, це кринжовий курс. <laughs> Мені здається, коли ти взагалі не розумієш, що з тобою відбувається.
Перший. Перший. Ти вчиш все одразу і не розумієш, для чого тобі це все потрібно.
Так, але прикольно. Ну, такі
Навіть вища математика. О Боже.
Да.
Ну, у мене останнє, напевно, що все ж таки.
Бо вже близько до завершення.
Бо вже, да, близько до завершення, ти вже до цього фінішу гребеш.
Майже догребли.
Тебе вже не турбує, що там тобі преподи кажуть, ти знаєш, що тобі все одно щось там поставлять, да.
Бо ти вже такий досвідчений трошки.
Да, ти вже досвід, ну, да, тут знаєш, як це правильно зробити для того, щоб отримати нормальну оцінку.
Окей, і, мабуть, останнє питання. Яка була ваша улюблена дисципліна?
О, а можна з неулюбленої почати?
У мене фізкультура.
Да.
Давайте тоді почнемо з того, яка була найнеулюбленіша.
Бухгалтерія. Бухоблік. Ой, я його не хотіла відвідувати взагалі.
У мене статистика дуже важко.
І статистика там.
Дуже важко. Це теорія ймовірності, це просто якісь.
Так, статистика і теорія ймовірності — це два різні предмети. Я хотів сказати теорія ймовірності.
А, так? А, <laughs>
Да?
А ще було до речі, прикольно, я пам'ятаю, була мікроекономіка.
спогади воно.
Пам'ятаєте, було?
Мікро, макро.
Дуже важка, дуже, дуже важка мікро.
Дуже важка, але було цікаво.
О, але дуже
Да, цікаво.
Був цікавий викладач, так.
цікавий викладач. Так.
Викладачка була.
Викладачка, так, вона.
І все ж найулюбленіша.
Історія України.
У мене була фізра. Бо я там.
І в мене
У нас такий предмет був?
бо ти мене прикривала.
Да, бо це просто ти приходиш, позаймався спортом, кайфанув, ще й отримав оцінку.
Ну, давайте я скажу, що я був нестандартний, у мене філософія. Це залежить, ну, від преподу, да, дійсно.
Боже.
Ну, якось воно так.
Ліпін forever.
Да.
<laughs>
Тепер наостанок кожний скажіть по три слова, з якими у вас асоціюється навчання в цьому університеті.
Класно, круто, драйвово.
А, будь-які слова.
Це іменники чи ні? А, будь-які слова, так.
Да будь-яке слово.
Молодіжно, незабутньо. Як це слово? Досвід, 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 яскравий досвід.
Яскраво.
О.
У мене молодість, драйв і...
Хочеться інше слово зараз сказати.
Як... <laughs> Да, яскраве почуття.
Просто повторити.
<laughs>
Все, дякую. Дякую вам за цікаву інформацію. Я думаю, що нашим майбутнім випускникам і вступникам теж буде дуже цікаво про це все почути, особливо про пиво.
<laughs> Да, це точно.
Дякую.
Дякую.